Всім привіт! Сьогодні ми поринемо у світ поезії Ігоря Жука. Подивимось, як йому вдалося взяти вічні, добре відомі біблійні історії і розповісти їх зовсім по-новому, перетворивши на щось неймовірно особисте і зворушливе.
Ну, давайте почнемо з такого, на перший погляд, дивного питання. Що може бути спільного між теоретичною фізикою і поезією? Здавалося б, абсолютно нічого, але насправді відповідь криється в одній, без перебільшення, унікальній особистості. І ця людина – Ігор Жук. Поет, музикант, художник і, так-так, фізик-теоретик. Саме це неймовірне поєднання талантів і дозволило йому побачити давні, канонічні сюжети під абсолютно новим кутом.
Отже, давайте розберемося трохи детальніше, ким же був цей чоловік.
А тепер погляньмо на його шлях. Це ж просто неймовірно. Життя Ігоря Жука – це, знаєте, ніби дві паралельні реальності. От уявіть, тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Він випускник фізфаку. Серйозна наука, теоретична фізика. А потім минає час, і в вісімдесят шостому він уже отримує престижну поетичну нагороду і не від абикого, а від самого Булата Окуджави. Тобто для нього наука і мистецтво – це не були якісь окремі світи. Вони існували разом, пліч-опліч. І це, до речі, лише верхівка айсберга. Він був і науковцем, і художником, і драматургом, і автором пісень. Ну, справжня людина епохи Відродження. І весь цей колосальний, різноманітний досвід, звісно, знайшов своє відображення у його творчості.
А тепер перейдімо, власне, до головного. Як саме йому вдавалося перетворювати ці величні історії? Давайте розглянемо це на конкретному прикладі, його дивовижному творі «Пісня Йосифа».
Вслухайтеся лише в ці перші рядки. Це ж не якась пафосна проповідь з амвона, правда? Ні. Це, це тиха розмова, дуже особиста, майже інтимна. Чоловік розповідає дружині про свій сон. І от саме тут, у цій простоті, криється геній Жука. Він бере величну, божественну подію і подає її через щось найтепліше і найзрозуміліше для кожного, через звичайнісінькі родинні стосунки. А ось що тут справді вражає. Жук наповнює цю містичну, неземну сцену такими теплими людяними деталями. Обійми сина, вони звичні, як завжди. Рани від розп'яття – це не просто якийсь абстрактний символ, ні, вони досі болять ночами. Саме оці дрібнички перетворюють епічну біблійну подію на глибоко зворушливий сімейний спогад.
І ось вона, розв'язка. Після цього сну з Йосипом щось відбувається, він змінюється. Так, він усе ще чоловік Марії, але їхні стосунки набувають абсолютно нового духовного виміру. Це є момент його особистої трансформації, перехід від земного до сакрального.
Але звідки у нього така неймовірна увага до деталей, до візуальних образів? Давайте подивимось, як його досвід художника проявився у поезії.
Жук, який сам був художником, проводить у вірші дуже цікаву паралель. Ось Йосип, він тесля, він уособлює земне зрозуміле ремесло. Але митець, який створив ту фреску в раю, це вже хтось інший, натхненний згори. Це таке протиставлення простого ремісника і геніального творця.
І це просто блискуче показує його підхід. Він буквально малює словами. Рай у нього – це не щось абстрактне, а цілком конкретний несподіваний сад. Церква має чіткий римський фасад, а в центрі композиції – неймовірна фреска. Жук використовує свій погляд художника, щоб зробити цей містичний світ майже відчутним на дотик.
Гаразд, перейдімо до іншого, не менш сильного твору «Гетсиманський сад». Тут Жук досліджує ще одну надзвичайно важливу тему – тему внутрішнього конфлікту і, зрештою, ціни вибору. Вірш починається з цього болісного звернення Ісуса до матері. Він говорить не як Бог, не як Месія, а як син. Син, який відчуває провину за біль, якого завдав найближчій людині. І це одразу задає тон глибокого, дуже особистого переживання.
І тут автор ставить ключове питання. А що, якби все могло бути інакше? Що, якби Месія відмовився від своєї місії і обрав звичайне життя?
Ісус уявляє собі просте земне майбутнє. Він міг би стати теслею, як його батько, або сіячем, або лікарем, просто жити як усі. І ці роздуми про альтернативну долю роблять його остаточну жертву ще більш усвідомленою, profound і, якщо чесно, трагічною. І ось вона, кульмінація. Найважливіше тут те, що його самоідентифікація, його розуміння себе вирішується не через божественну сутність, а через фундаментальний зв'язок із матір'ю. Ким би він не був, Богом чи сином, перш за все він її син.
Тож, який висновок можна з усього цього зробити? Чому такий погляд на біблійні історії важливий і сьогодні, для нас?
Ключовий прийом, який використовує Ігор Жук, називається гуманізація. Він бере величні, недосяжні іконічні образи і наділяє їх рисами, які ми можемо впізнати в собі, у своїх близьких – любов'ю, болем, сумнівами, ніжністю. Отже, підсумуємо. Поезія Жука працює як своєрідний міст. Його геній полягав у тому, щоб знайти особисте та знайоме у легендарному, перетворити небесні епохальні події на теплі, зворушливі сімейні спогади. І наостанок таке питання для роздумів. Які ще великі міфи, легенди чи історичні події можна було б переосмислити, якби поглянути на них не з висоти епосу, а крізь призму простих людських стосунків? Подумайте про це. Дякую за увагу!